Всім привіт!
100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Під'їжджаємо ми до нашого завантаження.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Цього разу будемо вантажитись на фармацевтичній фабриці. Або ліками, або якимись компонентами для ліків.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 700 метрів.
Я вже тут колись вантажився роки 3 назад. Тут потрібно стати в таку вуличку перед фірмою, піти зареєструватися, а потім вони вже запускають всередину.
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів. Перерахувати.
Розвернемося, тут запаркуємося і йдемо в офіс реєструватися.
Приготуйтеся через 350 метрів повернути ліворуч.
Так, щоб нас запустили на територію, зареєструвалися у security. Тепер заїжджаємо всередину і будемо реєструватися уже на саме завантаження.
Отримали таку рампу, але цікавість в тому, що вона стоїть під кутом, і цей сам кут заважає нормально запаркуватися. Але нічого складного, проїхали вперед-назад, в цьому нема нічого зазорного, вирівнялися і нормально собі стали під рампу. А тепер чекаємо початку завантаження. Далі нам завантажили 22,5 тонни якихось медикаментів і їдемо на розвантаження до Німеччини. До розвантаження 886 кілометрів. Так що далі поїдемо тяжкі. Так, виїхали ми з націоналок, по дорозі заправилися.
Проїдьте 230 кілометрів.
Та й виїжджаємо на самий напружений <clears throat> автобан Італії, це А22. Тому що на всій протяжності цього автобану забороняється обгін вантажним автомобілем. І довожу до вашого відома, що дозволяється обганяти не поодиночні тихохідні транспортні засоби.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тобто не габарити, якщо вони їдуть 60 з жовтими мігалками, то їх дозволяється обганяти. За це поліція нічого не говорить. Але поодиночні. Бо буває така ситуація, що їде на габарит, а ззаді ним впирається якийсь недосвідчений водій, який не їздив по Італії. І їде ззаді вся колона. Так що запам'ятайте, не габарити дозволяється обганяти.
50 метрів.
Так, під'їжджаємо до нашої фірми. Так, як ми бачимо, тут у нас виїзд. Інфаркт. Потрібно об'їхати будівлю по колу. Я вже тут вивантажувався десь роки 2-3 назад. Я вже тут уже орієнтуюся трошки.
Перерахувати. Перерахувати.
Так, от і наша фірма. Як бачимо, на паркінгу навіть є вільні місця.
Приготуйтеся через 600 метрів повернути праворуч.
Чому приїхав прямо під фірму? Приїхав під фірму, тому що тут є туалет, душ і можна набрати води. Скажімо так, а що ще потрібно водієві? Ховалися ми на такому місці, прямо перед прохідною. Бачимо там двоє дверей, зліва і справа. Там якраз душі, туалет і можна набрати водички. Сьогодні у нас субота. Гадаю, а вигрузка у нас у вівторок, тому що в понеділок, 1 травня, день всіх працюючих. Так що собі спокійно стоїмо, безпечно і з душем, і туалетом, що немало важливо.
Всім привіт! Закінчилась наша трьохдневна пауза. Сходили ми в офіс, зареєструвалися, отримали такого пейджера. А поки чекаємо повідомлення на пейджер, так як це у нас міні-юбілей, 30-та серія нашого міні-далекобійного серіала. Хотів вас попросити підтримати це відео коментарем і вподобайкою.
Так, отримали ми рампу. Будемо помаленьку заїжджати на територію фірми. Стали ми під таку рампу, поставили клин під заднє колесо прицепа. Чекаємо, поки нас розвантажать, а також нової роботи від експедитора. Вам дякую за перегляд, всім до зустрічі. Слава Україні!